Далі про значення цієї зустрічі, розвиток подій на міжнародній арені буду говорити з Романом Безсмертним, дипломатом та істориком. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, Макрон розмовляв з Байденом і Шольцем, намагаючись їх переконати, і тут лунає е, оцей момент стратегічна невизначеність, ніби е, оцю невизначеність, позицію її має зайняти Захід. Е, Якби Байден і Шольц погодилися, як ця позиція невизначеності формулюється, що вона на практиці означає?
Ну, е, перше, на що треба звернути увагу і озвучити першу тезу, це те, що реальні події і інформація, вони живуть абсолютно окремо. І от е, є такі випадки, коли перебіг подій і інформація, якби вони е, організовують своє життя і живуть не в залежності один від одного. Це перша теза, яку завжди треба пам'ятати, коли ми далі, по суті, будемо її розглядати. Друге, в розмові з вами я вже якось сказав про те, що тема відносин Сполучених Штатів Америки і Франції – це особлива тема. І до неї завжди треба відноситися, розуміючи передісторію. І третя теза – французька дипломатія – це дипломатична дипломатія. Говорячи відкритою мовою, що робить французька дипломатія, а відомо лише тому, хто це робить. Бо навіть загалу французькому дипломатичному це невідомо і незрозуміло. І так, виходячи от з фундаментальних речей, які ми озвучили, тепер давайте проаналізуємо, що відбулося. Ну, а насправді на сьогоднішній день про ті події двадцять шостого двадцять дев'ятого, ну, вже й почали забувати. І тут зненацька Wall Street Journal нагадує всьому світу, та ще й в так тезах. Тобто тут збігається те, про що ми з вами говорили, це Сполучені Штати Америки, це американська преса, це життя інформації поза життям реальних подій. Тобто тут уже зрозуміло от начало цього, як казав класик, шпектаклю. Тепер друге, стосовно стратегічної невизначеності. В усіх цих темах, які ми минулий раз з вами обговорювали під час зустрічі, зараз в цій пресі і в житті, в принципі, присутня одна фігура – О'Брайен. Це фігура, яка займається темами Євразії в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Тобто це особа, яка знає дуже добре все, що робиться від Токіо до е, Мадери. Тобто, фактично, він дуже глибоко розуміє ці речі. Але Те, що мало відомо і, хто, і те, що не хочуть чути, О'Брайен є автором доктрини, яка називається доктрина стратегічної поразки для Російської Федерації. Суть її полягає в тому, щоби не йдучи на ескалацію, тримати Російську Федерацію постійно в стані стратегічної поразки. Що таке тримати в стані стратегічної поразки? Це зривати плани, які малює перед собою Кремль. І якщо подивитися насправді дії Сполучених Штатів Америки, починаючи навіть от від дві тисячі двадцять третього року особливо, вони зосереджені над тим, щоби не давати Кремлю досягати проміжних етапових цілей. Тому а, одразу теза номер два, м, слова про те, що стратегічна невизначеність треба викинути для Сполучених Штатів Америки, вони абсолютно чітко розуміють, що вони роблять. Тепер третя теза. А от ситуація в Європі, вона потребує таки дійсно визначеності. Тепер навколо якої визначеності може об'єднатися Європа в питаннях безпеки? Безумовно, що джерелом такої визначеності і доктринальною пропозицією має бути НАТО. Ну, причина зрозуміла, тому що це структура, яка, в принципі, покликана, зобов'язана, ну і можемо тут цілий ряд дієслів додати, забезпечувати безпеку, стабільність в Північно-Атлантичному регіоні, включаючи в тому числі європейську складову. Чи заважала і чи заважає цьому ініціатива Макрона? Ні, не заважає. Чи заважає подібна ініціатива Україні? Ні, не заважає, вона допомагає Україні. Але це не були б американці і не було б Wall Street Journal, якби не почали, не згадали, як кажуть у нас, дівку, та баба як дівкою була. Тобто знову починається переминання того для того, щоб дорікнуть, дорікнуть французам. Насправді, я і тоді вам сказав, і зараз, а Макрон зробив річ, яка дуже потрібна сьогодні для усвідомлення того, що відбувається. Але в цій статті, яку я теж дивився, там нахомутали такого, що й приписали Вашингтону стратегічну невизначеність. Тепер давайте подивимося трошки вперед. А чому це сталося? І чому це сталося, власне, от січень-лютий?
Справа в тому, що в січні-лютому в черговий раз Кремль разом із подіями в Авдіївці запустив два треки. Перший – це трек щодо спонукання Києва, тобто нас до чергового дипломатичного діалогу. Пам'ятаєте, як цей вал пішов, а за ним поїхав Ліхуей. А ще один трек – це так званого ядерного шантажу, який провалився ж одразу. Так от, це вже моє припущення, що в великій мірі, коли Макрон зініціював ці речі, він зініціював їх тому, що йому на стіл лягли певні документи, які тільки зараз з'явилися в Financial Times стосовно різного роду там порогів і так далі, і так далі, ядерної безпеки. А це також лягає в ту доктрину стратегічної поразки, які сповідують Сполучені Штати Америки, тому що фактично ініціативами Макрона було засунуто в глибокий ящик і хвилю, яка стосувалася чергового ядерного шантажу, і дипломатичний пресинг по Україні. Ну і, що найважливіше, це те, що в цей момент а, Макрон а, трошки підняв носа тим, хто після ситуації з Авдіївкою вже упав на живіт і совав ніжками з переляку. Тому з усіх точок зору тут проглядається, скажімо так, власне мистецтво французької дипломатії. Тепер, що тут недобре? Недобре те, що публічність цих речей, вона відіграє нібито позитивну роль, але вона на другий план і взагалі знищує робочі технологічні процеси, які мають тривати в НАТО, в Рамштайні, в багатосторонніх контактах. І ще найгірше те, що в стартових умовах оцього обговорення відсутній Київ. Бо насправді, насправді конфігурація, вона ж не змінилася з моменту підписання Будапештського меморандуму, де Київ, Вашингтон, Париж і Лондон в нинішніх, нинішній ситуації є ключовими, даруйте за науковий термін, акторами цього процесу. І насправді, якби все це відбулося, а з їх правильної і необхідної волі на розмові ще й був канцлер Німеччини, Ну, ніяких подібних би матеріалів в Wall Street Journal не виходило б. Ну, те, що а, Байден-Шольц зв'язка триває, ми з вами декілька разів вже повторювали. Те, що Макрон шукає не тільки себе, Францію в цьому процесі, це теж прописна істина. Те, що Франція б'ється не тільки за лідерство, а й за життєдайність Європейського Союзу, це теж зрозуміло. І підводячи, скажімо так, у цих роздумах риску стосовно того, а що нам від цього. З моєї точки зору, і те, що робилося, як би воно не робилося, і навіть ця стаття, яка з моєї точки зору, вона не треба була ні Wall Street Journal, ні Вашингтону, ні Парижу, нікому, це теж добре. Бо в кінці кінців а, видно, наскільки а, в тому числі і матеріал, який стосується стратегії Вашингтона, відомий Wall Street Journal, наскільки він відомий в Європі, наскільки синхронізовані іде розробка в питаннях визначення стратегії і тактики між Вашингтоном, Брюсселем, Парижем, Лондоном і е, іншими столицями, і Берліном і так далі. Все це насправді, з моєї точки зору, є хвороба становлення нової безпекової моделі. Що тут до чого не дотягує? Не дотягує тут до те, що можна назвати становленням нового світового порядку. Бо тут не вистачає і учасників цього процесу, і масштабу. І мені неприємно те, що а, це все вертається знову у ці дріб'язкові розробки, е, даруйте, вибачте, за розборки між Парижем і е, Вашингтоном і так далі. Але насправді це лише підтверджує те, що ми з вами були праві, коли обговорювали це питання під час того, тої парижської зустрічі двадцяти восьми учасників при участі в тому числі і е, радника О'Брайена.
Ем, щодо додаткових акторів країн, тут таке питання. Коли з'явилися перші заяви Макрона, багатьом здавалося, що це ситуативний піар, який вивітриться і забудеться, аж от зустріч з Байденом і Шольцем. І виникає питання, чи означає це, що в разі продовження лінії Макрона, власне, Франція знаходитиме потенційних союзників і робитиме, ну, таку суттєву противагу Вашингтону. От зараз Wall Street Journal згадує Нідерланди, Польщі і Греції, які і, ну, поруч з Шольцем, які не погоджуються так з тим, що пропонує Макрон, а, а погоджується з ним лише Естонія. А, то чи може визріти більш агресивний такий антиросійський блок, власне, якщо Макрон, Франція продовжить цю лінію? І, і хто ще може доєднуватися, окрім згаданої Естонії?
З моєї точки зору, от е, зараз ключ до початку цього процесу на шляху до формування таки активного дієвого е, союзу в протидії Росії, необхідність поновлення дуже серйозних контактів у цьому відношенні між Лондоном, Парижем і Берліном. Справа в тому, що всі якось так після ініціативи Макрона забулися про виступ міністра оборони Великобританії Гранта Шапса п'ятнадцятого січня поточного року, де він описав стратегію Великобританії. І там слово «лідерство» зустрічається майже в третій частині речень. Лідерство Великобританії. А згадайте хоча би, як називається співпраця Києва і Лондона не в Києві, а в Великобританії. Це стратегія сторіччя. Тобто, уже чітко заявлено Лондоном а, на євразійському просторі, що він готовий взяти на себе лідерство в питаннях нанесення поразки Росії. Наступним, хто виступив з такими пропозиціями, Макрон. Берлін тримається за позицію Вашингтона. Що у цій простій, це не, не шахова задача, це шашкова задача. Треба зробити. Треба всіх цих трьох, бо тут не, не, не чотири виходить, а три, посадити за стіл і сказати, поки ви визначаєтеся з лідерством, то ну, нам дуже важко. І тому треба швидше це зробити. Бо а, Україна вдячна і першому, і другому, і третьому за ту допомогу, яка надається, але в результаті того, що між ними зараз виникли напруги, які окремо існують як інформаційна річ, а створюється враження, що там йде повний роздрай, і тому це впливає на всі інші складові. Насправді це просто та річ, про яку я сказав визначально, воно живе інформаційно. Тут дуже важливо інша, інший момент. Якщо подивитися на історичні паралелі, коли Україна хиталася між Берліном, Парижем, Берліном і Лондоном, Парижем і Лондоном, вона вперше, в силу обставин, які виникли, в силу визначеності України, Берлін, Париж, Лондон і Вашингтон знаходяться разом з нами в одному окопі.
І це передумова того, що є всі підстави для того, щоб реалізувати необхідну доктрину. І в даному випадку навіть останні зустрічі, які відбулися прем'єр-міністра Польщі Туска в Веймарському трикутнику, який, роль якого теж применшується, це теж пошук відповіді на питання, як ця коаліція в нинішній ситуації має діяти. Але тут важливо, от власне те, що ви е, в питанні закрили словом стратегічна визначеність. Суть стратегічної визначеності полягає в відповіді на питання наявної ядерної загрози. Якби кожен із них, і Вашингтон, і Париж, і Лондон, і Берлін, ну Берлін навряд, тому що вони применшують навмисно свою роль, називаючи тим, що у нас немає ядерної зброї, ми не можемо вести діалог на цю тему, хоча це, це неправильна позиція. Тут має вестися мова про роль, яку відіграє країна у загальних, загальноєвропейському процесі, житті і так далі. Якби вони сформулювали свою відповідь на це питання, повірте мені, оцих дрібниць, які стосуються вводити війська, не вводити війська, робити це завтра чи зараз і так далі, не було б. А я вам скажу так, у них немає того, що називається у засобах масової інформації там кошмарний страх перед Росією, але в них поки що різний поріг розуміння цієї ситуації. Цей поріг треба вирівняти і його підперти потенціалом стримування, ядерного стримування. І тоді все дуже швидко почне реалізовуватися. В тому числі, я вам казав з самої першої розмови, що питання допомоги військом в Україні – це лише питання часу. Але суть його полягає в тому, що всі оці проблеми, вони мають бути вирішені поступово. І починати треба з формування відповіді на питання ядерної безпеки.
Пане Романе, приємно, що ми на, на Європі зосередились насправді, але хотів би повернутися до Сполучених Штатів. Останнє питання, якщо можна, дуже коротко, мене вже підганяють колеги. Ем, дуже цікаво, у разі перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів Америки, як, на вашу думку, зміниться сприйняття ініціатив Макрона в Білому домі?
Ну, з моєї точки зору, між Макроном і Трампом і особисті стосунки були досить оригінальні. Ну, з Макроном, з Трампом не можуть бути стосунки, ну, людські, тому що це досить колоритна фігура, і тому довірятися його словам і так далі, ну, це собі гірше робити. Але вони дуже швидко ввійшли в діалог, от, і тому я не бачу тут проблем, тим більше, що я не випадково от завів вас на тему ядерної безпеки, бо вона, в принципі, закриває шлях, даруйте, але це правда, ідіотським а, фразам, які іноді кидає Трамп. Тому що, а, давайте скажемо так, сьогодні ядерна зброя американська знаходиться на території п'яти держав. Потенціал Сполучених Штатів Америки лише тоді є дієвим і відіграє фактор стримування, коли поруч з ним Лондон, Париж. І це само по собі відповідає на всі ці закиди, які, я не знаю, хто там готує їх Трампу, але вони ідіотські з точки зору, от, власне, проблематики номер один, про яку багато сьогодні говорять, бо з чого починається розмова? Вашингтон боїться, Париж боїться, Лондон боїться, бо цей е, з'їхав з катушок фюрер, а невідомо, що він там може зробити зброєю, тому вони ховаються всі по кущах і бояться. Ні, це не так. Вони не бояться, в них різний поріг, вони не розуміють, як у цій ситуації діять. А для цього треба прийняти прості рішення політичні за столом. От, і перестати більше один одного лякати, хто куди буде йти, хто кого не буде робити. Не справляються вони, кожен окремо, із цією загрозою.
Дякую вам за розмову. Роман Безсмертний, дипломат та історик, був щойно на зв'язку.